І так, ще одна деталька. Дивіться, дівчатка, я тут же просто все собі розставила. Зав'язую ниточку на першу нитку. Зав'язала робочу нитку собі на вузлик, але зробила її на дуже-дуже довгу, тобто, щоб я нею могла зробити звуження. Бо я не люблю доштуковувати нитку на звуженні, і воно тоді негарно виглядає і дуже видно ниточку. Щоб робота була акуратна, зав'язую нитку собі робочу таку довгу на одну сторону і просто відкидаю назад. Тоді беру, зробила перший рядочок, закріпила обов'язково голочкою, набираю другий рядочок, покажу зразу, як відбувається робота. Бо багато є новачків. Підставляю під низ, підпихаю пальчиком отак і продіваю голочкою поверх ниток основи. І старайтеся не зачіпати нитки основи голкою. Тоді витягаємо, підсовуємо рядочок, щоб не було проміжних, набираємо другий. Набрала необхідну кількість бісерин, провожу голку під низ ниткою, підтягую бісерини, вставляю їх на свої місця, підпихаю, щоб вони гарненько встали. Ось так. Провожу нитку з голкою поверх, підпихаю пальчиком бісеринки, щоб не зачіпати нитку основи, і витягуємо. Ну, без вузлика то би не було гердану. Так, гарненько, так. І дивіться, ще один лайфхак. Регулювати рівність країв можна, натягуючи нитку. Тобто, десь її можна перетягнути, і тоді вже буде нерівно. Десь послаблюємо, отак підтягуючи. Послабили, рівненько, все. Якщо далі знову рядочок щось трошки нерівненький, ми можемо його, вирівнявши, запихаємо голочку. Тобто все отак. Бачите? Не подобається край рядочка, відрегулювали його натягом ниточки робочої. І головне, щоб не були перетягнуті нитки основи. Бо тоді рядки можуть так трошки зміщуватися і не бути рівними. Тобто відрегулювали, вставили собі голочку і продовжуємо плетіння.